Є зобов'язання у всіх, хто підписав і ратифікував відповідно Римський статут, да, хто визнає діяльність Міжнародного кримінального суду, вони в силу міжнародних зобов'язань, а це сто двадцять там з гаком країн, вони мають відповідно до свого національного законодавства затримати і потім передати відповідно в руки правосуддя міжнародного. Але знову таки, міжнародне право – це така штука цікава, яка дуже часто не передбачає якихось примусових механізмів. Тобто, якщо держава не виконує те, що вона підписала сама з іншою державою або з міжнародною організацією, то дуже обмежені можливості для того, щоб притягнути до відповідальності будь-кого в плані невиконання, власне, цього договору. Тому були випадки, коли по Африці там президент Південного Судану катався до країн, які відповідно ратифікували статут, і ніхто його не затримував. І, ну, власне, це чисто питання доброї волі, як все, що пов'язано з міжнародним правом. Тобто буде, мабуть, неприємно комусь, якщо не затримають, буде осуд публічний, але інших заходів, по суті, нема, тому що, власне, виключити із ратифікантів статуту міжнародне право такого механізму не передбачає, ну, а з іншого боку, ну, яка різниця? Ну, виключили і виключили, тому що багато хто, в принципі, його не підписав, багато хто, в тому числі Україна, його не ратифікували, тому тут, ну, власне, ми дуже часто міжнародне право осмислюємо через призму того, як діє національне законодавство. Тобто є закон, є порушення закону, є відповідальність, прийшла поліція, виконавча служба, суд, там, тюрма, штраф, там щось таке. Міжнародне право, на жаль, чи на щастя, як подивитися, не працює в такому сенсі, і механізми, як правило, конвенційні, тобто договірні, і добра воля в більшості випадків має єдиною, є єдиною можливістю для того, щоб щось реалізувати.